На жаль, Тясминська водойма приваблює не лише любителів відпочинку на природі та рибальства заради задоволення, а й рибалок-злодіїв, які водні ресурси використовують заради наживи. Працівники рятувальної станції провели чергову утилізацію браконьєрських сіток, що витягли з води під час рейдів, проведених у період літа-осені. Подробиці у сюжеті далі. Незважаючи на рясний дощ, працівники рятувальної станції, екологічної інспекції та представники міської козацької сотні зібралися разом, аби знищити браконьєрські знаряддя. Цей улов сіток вони назбирали під час рейдів.
Вторая утилизация сеток лето-осень, порядка 8 километров. Первая была весна-лето, 7,5 километров. Ну, общая длина где-то порядка 15 километров.
Подякував Віктор Черновцев і працівникам інспекції з екології за допомогу у проведенні рейдів, адже лише спільними зусиллями можна виявити більшу кількість браконьєрських знарядь. До очистки Тясмина від наслідків діяльності рибалок-злодіїв долучилися добровольці Смілянського козацького полку. На їх рахунку теж приблизно 5 кілометрів вилучених із води сіток.
Трошки зберегли популяцію риби. Разом з дайвінгістами убирали територію, де, до речі, приглашалися працівники ЖЕКа, комунальника, надали нам машину. Машину зіла, вивезли ще всякого сміття. І запустили 150, по-моєму, кілограм коропа.
Всі учасники заходів по охороні Тясминської водойми від браконьєрських проявів впевнені, що це їх не остання акція спалення незаконних знарядь лову. Адже несумлінних та нечистих на руку рибалок ще залишається чимало. Але незважаючи на це, і ті, хто за посадовими обов'язками наглядають за порядком на воді, і ті, хто робить це за покликом серця, будуть охороняти та примножувати рибні запаси Тясмина. Олена Хомякова, Олег Салтиков спеціально для агенції «Теленовин».